Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. Урота мільйон гемів. Майже мільйон гемів, прикинь, 928 тисяч, з ума зійти, він що, все попродавав чи що? <laughs> Пише ку і сидить з цею, із скейтом, той що із гемів. З ума зійти, щось я неправильно роблю, чому в мене нема ляма? <laughs> Ангельські крила в нього є, в нього, коротше, все є. Солідний пацан, так сказати. Капець, коротше, треба все вообще жорстко дуже сильно продавати, треба шурувати до ляма гемів, бо це просто не солідно. Це абсолютно не солідно, я не знаю, мені треба продати цього Shiny Сігму, поняв? І щось думати, що взагалі по Shiny юнітам є. Моя Скібіді Сігма є. Ну і в принципі все, більше нічого такого нема, да? Все остальне, в принципі, ерунда. Ну хорошо, а що в мене є, що я міг би тако жорстко продати? По ідеї, багато всього, але все воно якесь лапушове. Так, ну відьма 2500 у мене висить, нормальна ціна. Ціна Титан Центуріон 1300. Давай виставимо за 1300. Я би за 1100 поставив, мені, в принципі, вообще, ну, не западло, поняв? Так, сержант 850, ставлю 800, даже 777, отако, просто улітай. Братуха, надо все просто посливати. Ну, хоча б виставити на продаж, а там далі буде вже понятно, що до чого, що по чому і наскільки жорстко я зможу щось продати. У мене є Golden сігнутий, в принципі, ну він, я не знаю, скільки він буде коштувати. Зараз воно якось все непонятно. Воно вроді наче і продається, а вроді наче і ні. Так, цей за 14 тисяч висить. Ну, це, напевно, моя ціна, да, висить? Да, 14 це моя ціна. Ну я не думаю, що хтось його за 14 купить, но Титан Центуріона вже купили за всі одинички. І це дуже хорошо, тому що я ще одного такого продам і особо не буду паритись. Так, хорошо, що тут у нас є? Глейсер, о, в принципі, в рота таке є, непогана тема. І ще б я щось би таке, знаєш, типа продав би, виставив би на продаж взагалі купу всього, але ця вся купа всього, вона якась, типа, не до кінця бистро продається, розумієш? Такі ось вчені теж. Я навіть їм ціну не знаю. Просто абсолютно не знаю. Сейбер-мутанти, кстати, коштують нормально. Давай даже 900 поставлю. В принципі, хороша ціна, адекватна, можливо, він швидесенько продасться. А можливо, і ні, хто зна. Командир вообще не знаю ціни, даже виставляти його не буду. Large Printer Chell, давай за 150 його поставимо, можливо, він комусь надо буде. Потім, потім, потім. Що б я ще таке виставив? Я даже не знаю, Golden Скібідіха, давай виставимо її за 1400. В принципі, вроді і купу всього виставлено. Ну, походу, оцей Кінг 3000 не коштує, на жаль. Я не знаю, скільки в мене цих кінгів є, а в мене їх тільки два штуки. Ну да, звісно, він стільки не коштує. Давай поставлю за 1500, в принципі, я думаю, він уйде. Golden Скібідіха за 1400 теж ушла. Я би ще одну теж продав, бо в мене, в принципі, shiny. Мені то що, мені то паритися ще нема про що. Я й тебе за 1400 віддам, мені особо не западло. Ну я прям побачив, що в нього майже лямчик гемів. І з ума зійти, я теж хочу собі сі. І для цього, звісно, треба буде попотіти. Прям дуже жорстко, тому що треба буде на трейдплазі посливати купу всього. Ну, у мене прям юнітів, диви. 1747. У мене майже ліміт уже. <laughs> З ума зійти, як я стільки юнітів. Як я весь час взагалі ходив з до 1000 юнітів. Це ж я докупив собі слоти. Ой-ой-ой, звісно, вообще. Жесть. Ну, у мене Кейсів багато, а вони зараз нічого не коштують, 88 гемів. І вони, скоріш за все, не сильно і будуть багато коштувати. Но все рівно я їх ще трошки придержу, хай постоять у мене. Так, відьма, 2500 висить, ну, походу, це трохи дороговато. Давай попробуємо поставити меншечко, давай попробуємо поставити хоча б 1999. Бо все-таки відьма вона така. Ну, їх мало, цих відьм. Так, сержанта у мене за 700 не беруть. А, у мене 777, а хтось поставив 700. Лисий жук. Я поставлю 666, мені особо не западло, поняв? Так, годлік у мене висить за сіки. За 600. То була сама менша ціна, так що нормально. Так, Frozen Chill, 77 гемів, поїхав. Мах. Кстати, мах нормальна тема, 99 гемів, поїхав. Barbarian, 88 гемів, давай, let's go. Так, ну і в принципі, що ще хочеться сказати. Дуже багато юнітів висить на продажі. Оцей, можливо, 14 не коштує, я оце сижу, думаю. Може поставити його за 990, за 9999, отако. Може буде сенс якийсь з нього, але я взагалі не в курсах. Вампір тупо за 5 тисяч нікому не надо. Він уже в мене сіки висить на продажі, просто капець. 4500 хоч поставлю. Добре, що хоч я їх не закупав, а в мене вони просто мені їх здарили і так далі, і тому подібне. Кстати, у мене є Shiny Starfall, а я й не знав. Прикинь. Я тупо не знав, що в мене є Shiny Starfall. Жесть, у мене тут юнітів просто з ума зійти. Диви скільки. Їх тут можна сидіти, продавати і продавати. Ось шефа можна слити, тупо. Коруптор у мене є. 65 тисяч дорого. Shiny коники є. Shiny туркей чел. Я би shiny коників слив би за 250 гемів. Половину, в два рази дешевше виставити, аби ж тільки його хтось купив. А мене взагалі ніхто нічого не купує. Так, 250 гемів. Сюди. Все, виставився. Мехбанік за 1999, напевно, трохи дорого. Давай поставимо дешевшечко. Так, це що? Це сігнутий, ось звичайний. Давай поставимо за 1500. Я просто не знаю, скільки його ціна взагалі. У мене щось вроді там висить, а щось вроді й не висить. Оцей Титан Брокхерт, щось типа такого. Скільки воно стоїть, Брокенхерт. Скільки воно стоїть, чорт його знає вообще. І де її знайти? Вона вроді червона була, ні? Вроді червона. Щас пошукаю. Щас пошукаю. Нема. Все, я тепер навіть не знаю, де вона. Зато купили Frozen Speakerman. <laughs> Непогано, сирників просто купа. Ну, сирників взагалі вообще купа. А, ось вони. А, так вони по 600. Давай по 500 їх продавати. Давай даже за 444. Туди їх. Дивись, скільки в мене їх. Їх можна тут напродавати, капець. Непогано, але у мене було 100 тисяч, а зараз 104. Ну це супер мало. Мені треба до лямчика долетіти якось. А як до лямчика долетіти, то? Зато вулканік Титана купили, оце непогано. Але я знаю, як до лямчика долетіти. Надо просто продати, получається, цього Клокмена ультимейта. І все. <laughs> І все буде чотенько. Так, бо стойлет, яка твоя ціна? Даже не знаю, даже тупо даже не підозрюю, яка тут може бути ціна, але мені щось здається, що це. Та, це звичайна трейдплаза, це не прошна. Давай на прошну зайдемо. Хоча на прошні все набагато дешевше, але зато там можуть купити в тебе дуже багато класних, іменно дорогих юнітів. А поки що, друзі, я би вас хотів дуже сильно попросити, щоб ви підписались на канал. Нас майже чуть-чуть просто не вистачає. Поки я записую це відео, не вистачає всього-навсього 50 підписників для того, щоб дійти до 100 тисяч підписчиків. І все, що потрібно, це просто нажати на цю кнопку, і до нового року, якщо ми наб'ємо 100 тисяч підписників, це буде мега лютейший подарунок перед новим роком. Просто мега-мега класний подарок.
А поки що хочу подякувати цим ось пацанам, які подарували мені купу, купу, купу всього. Зомбі, хорт, чела і 700 гемів. Дай імбу, братуха. Я не знаю, що тобі дати вообще. От що є щас імба прям жорстка. Імба прям жорстка. Давай я тобі оцього Голден Скібідіху дам. Вона, в принципі, нормальна. Вона, в принципі, імба. Дякую всім абсолютно за подарки. Скібіді Клаус, Титан Сноучел, ще один. Вчений ТВ, Міні Сігма, ще один Сноучел. Шайні Камера Вумен, Сирник Дрільмен, Ларч Банік, ще купа, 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 просто всього. Шефа подарували, з ума зійти. Апгрейди Титан Камерамен, Шеф, Титан Кловермен. І це один чувак закинув, прикинь. Можна в банду, там можна, звісно, старіна. Обов'язково тебе додам до друзів. Сирник, ще Activity Case, Barbarian, Guardian, Титан Сноучел, Скібіді Клаус просто, Shiny Barbarian, один гемчик, Сіністер, ще гемчик, Капралчик, Сирник, Gravity Chill, Сирник, ще гемчиків, дякую велике. Activity Case, Upgrade Titan Speakerman, ще один сніговик, так сказати. Командер, командір. Купа, купа всього, Old Godly. Купа, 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 просто всяких різних юнітів. Ще один Скібіді Клаус, і ще один Скібіді Клаус і 500 гемів. Ще Старфольчик і 2000 гемів. І щось йому дати солідніше, чим 2000 гемів. Ну, бо Starfall, в принципі, небагато коштує, гемів 200. Щось крутіше, чим 2000 гемів. Що ж ти йому дати щось крутіше? Я ти йому дати хайпера. Хай в тебе буде хайпер, старіна. Я думаю, що це класна заміна <laughs> 2000 гемів. Я думаю, що хайпера за дві ти точно не купиш. І дякую всім величезне за подарки. Просто неймовірно дякую. А мені, напевно, треба шурувати далі в Трейдплазу. У мене вже 1800 юнітів. Що мені з ними робити? Ну, понятне діло, що тут багато що можна взагалі тупо взяти продати на коїни. Ну, це не цікаво. Цікаво це попробувати це лайно кудись слити за геми. Оце цікаво. Так, у нас тут навіть подарки якісь зібрались. 50 коїнів, 5 гемів, нормально. Так, прошна Трейдплаза. Сразу турка і чела за 999 купили. Оце цікаво. А по чому же ж він тоді тут? Його нема вообще в продажі. Я поняв, я поняв. Значить, якщо його за 10 тисяч купили, то я готовий виставити тобі на продажу ще одного такого. По суті, якщо він коштує нормально, то чому би і ні, його просто прифайром сразу забрали, Кінга за півтори забрали, це дуже хорошо. У мене є ще Titan Pencil Woman, але я її продавати не хочу, я її вроді вибив як. У мене ще щось були купили, а я навіть не побачив, що. А ще щось були купили. Голден Скібідіха у мене, в принципі, така, знаєш, солідна. І ще одного турки чела продали. Купили, точніше. Я оцю Голден Скібідіху купив за 100 тисяч гемів. Ще ж чувак її продає за 79. Та ні, старіна. Я не буду так ціну скидувати. Ні-ні-ні. Я якщо її буду продавати, то вже за 1100, це край.
Типа за 99 999, але толку мені нема щас її виставляти, бо ти ще поки свою продаєш. DJ TV Man сігнутий, 99 тисяч. Вони раніше майже по 200 були. Капець, упало все в ціні, що робить? З ума Голден просто 50 тисяч. 50 тисяч за голд, 50 тисяч. Капець. Що по ультимейтам? Квантум 300. У, 3 мільйона. Ну, shiny, shiny, пацки, shiny. 14 штук так. 330 тисяч ДПС. Оце з ума зійти просто. За 3 ляма гемів. Дам. Це борзо. Golden Speakerman Titan. Тоже штука солідна, номер 11. Їх 401 штука. Цих, звісно, вообще тонна. Вони чисто по рукам гуляють, їх уже 4,5 тисячі. І продають їх тут за різну ціну, майже всі вони сігнуті. Гласіара вибили, поняв, шайніка. 95 штук таких. Оце прикольно. Frost Speakerman Titan. Да, 800 тисяч. Ну все теж, поняв. Він типа нічим особо від квантума то й не відрізняється. 220 тисяч демеджа. От, stun time, damage, сповільнення, все те саме. Ренджа 90. А в Квантума все те саме. Вся та сама історія, теж ренджа 90, тільки в Квантума ДПС більше. Навіть в Квантума ДПС більше. Варлордів просто тонна. І ДПС у нього, в принципі, він навіть лучше Квантума з однієї сторони, але з іншої сторони він хуже тим, що він дуже здоровий і його не можна так поставити багато. А так то Варлорд набагато крутіший Квантума. Якщо чисто по статам дивитися, то Варлорд прикольніший. Якщо чисто один Квантум проти одного Варлорда, то Варлорд виграє, я думаю, спокійнесенько просто. Да, що б я ще таке виставив на продаж? Я от сижу тако, думаю, думаю. Мого цього не хочуть брати. Відьма 1999, ну це моя ціна. Шеф Клокман 80 штук, окей. Годлік 600 моя ціна. Мах 99 моя ціна. А що ж таке продати? Камера? Та нікому вона не надо, напевно, щас. Фенменчик у мене всього-навсього один. Sword Large у мене тут продається. Saber Chell 900 гемів, це моя ціна. Що ж я йому таке виставити на продаж? А у мене цього, кстати, чела продали. Купили за 150. Нормально. Продаєм. АМ Еван, не знаю, комусь він потрібен чи ні. Стілець вообще теж не знаю. Ціни теж не знаю. Півмільйона, кстати, квантум. <laughs> Висить, це 849, це ще 188, цей супер подешевів, я його колись купив за 600 тисяч, прикинь, у мене би ще з гемів було, я манав. Я квантума колись за 600 купив. Чи ні, ні чорта. Да, за 600, майже 700 тисяч я купив квантума, цього купив за 600. З ума зійти, а у мене шефів вообще тонна, поняв. 7 тисяч нормальна ціна, хай би продавався. Але він, напевно, нікому просто не потрібен. Кловермен, кстати, у мене його не було, тепер з'явився, мені подарували. Так, Титан Могменчики, скільки вони коштують, взагалі не знаю, ці Падре я теж не знаю, скільки коштують. Старфольчики по 100 гемів, в принципі, пойдет, но даже на Трейдплазі Pro в мене ніхто нічого не бере, бо в мене дуже багато юнітів, які, по суті, не сильно класні. Вони, типа, їх багато. Класних є трошки, але теж не багато. І все. І ти, типа, в дупі виходиш. Обалдеть, у нього два таких чела. З ума зійти. Він прям такий серйозний пацанчик. 13 level, Endless Module, гарний такий на даймонді, туди-сюди. Борзечий пацан.
Ну, що ж поробиш? А колись було діло, як тільки додали трейдплазу, я заходив на трейдплазу, у мене було там 80 тисяч гемів, 50, 60, і я був самий крутий по гемам, всігда був з самого верху. На яку б трейдплазу я не заходив. А потім я почав купувати оцих ультимейтів, де вони? Ось, оцих ультимейтів почав купувати по 90, по 100 тисяч гемів і тупо їх продавати. Налутав каси з них купу <laughs> і кайфував. Так, що в нас, кстати, по клану і по клановим квестам? По суті, кейси вже пооткривали, я поняв, бо я думав пооткривати ще купу кейсів, але в принципі, то тут ні чорта більше і нема. Тоді погнали, я хоча б коїни посливаю. Так, заберемо VIP нагороду по-любому і погнали до магазинчика. Що нам взагалі потрібно? По-перше, я думаю активувати щас Lucky Boost. І давай подивимося, що у нас тут падає. Ну, в принципі, годлік і там, і там. Щас посидіти, посливати 20 тисяч коїнів не є проблемою. Потім, потім, потім мені треба автосумон. В принципі, який ми будемо? Basic чи Mythic? Ну, на Mythic я просто два кейси відкрию. У мене тоді буде небагато всяких приколів. А тут у мене буде дуже багато камера вумен. Прикинь, їх 1,5 мільярда випало. З ума зійти просто. 1,5 мільярда. Уже даже мільйон годліків є. Уже даже цих майже 3000. Да. Ладно, автосумон і погнали. По 10 штучок. Подивимося, що тут взагалі накапає мені. Прикинь, щас ультимейт тако, бем! І я вообще довольний в капусті сижу. А прикинь, якщо ще й shiny, з ума зійти. Так, легендарочка, кстати. Оце хороша легендарка колись була. Просто бомбезна легендарка була в свій час. Но вже, на жаль, понятне діло, це, ну, так сказати, типа, така нубська тема. <laughs> Щас майже в кожного вона є. А раніше ні. О, кстати, міфік випав. Непогано. Я й не очікував, що міфік випаде. Вообще хорошо. Давай, давай, може ультимейт щас як впаде. Ой, буде хорошо. Ой, буде жирно, народ. Так, ще один міфік. Та ти що? На міфіки прям щастить. Ну, блін. Даже все написано, поняв, що випадає в чаті. Але от ультимейта, на жаль, легендарочка є. Ну, ультимейта, блін, нема. Ультимейта, на жаль, нема. Да, ну я і по 100 тисяч коїнів сливав на оці відкриття. І в мене так же само не було абсолютно ні чорта. Ну, що ж поробиш? Не випало абсолютно нічого, і навіть далі вони щось перестали відкриватись. А, у мене нема місця в інвентарі. <laughs> Так, sell. Давай, камера вумен, шуруй отсюда. Ти нам не надо, ти не потріб. І навіть я і сігнуту продам, вона мені тупо не треба. Бо я з нею нічого не можу зробити. Я її ні разу в житті не продав. В мене її ніколи не купували. Взагалі. Ні за 100 гемів, ні за 50. Взагалі в мене її не купували. Отако можна все попродавати. Confirm sell, є 94 юніта. Оце трошечки вже непогано. Поїхали. Знову нічого. І останній, да? А ні, це ще не останній. Щас буде останній. Будь ласка, ультимейта. Нема. Ах ти йо-майо. Так, ладно. Останній прокрут чисто. Щас ультимейт падає. Бем-бем-бем-бем.
Ні, rare. Ех, ех, ех. Не щастить мені на таких прикольних юнітів. От якусь ерунду вибити з кейса, типу Годліка, то easy, поняв? А якогось такого класного персонажа так взагалі не падає ні чорта. Ладно, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, долучатись до мого телеграм-каналу, там щас проходить розіграш. І обов'язково заходьте в мій магазин, там зараз новорічні знижки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.